Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт, уцілілі на ядерних пустках і їх нащадки. Сьогодні новин мало, але я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо.
Про переслідування модерів, планові екранізації, третього вершника апокаліпсису і багато іншого. Поїхали! GTA 5 має в своєму арсеналі тонни модифікацій. Тут вам і Галк, і Залізна людина, і зомбаки та інше чортовиння. Щоправда, так було не відразу. Компанія Rockstar, видавництво Take-Two і модери тривалий час мали напружені відносини, а в GTA Online модам досі вхід суворо заборонений. Своєрідною альтернативою була модифікація FiveM, фактична копія мережевого режиму гри, яка мала би без проблем підтримувати інші розважальні моди. Та свято добігло кінця.
Нещодавно автор модифікації розповів у Reddit, що під дверима його дому буквально чатують приватні детективи, яких найняла Take-Two. Завдання найманців просте – залякати хлопця, змусити його припинити розробку мода та вилучити усі напрацювання. За словами видавництва, вони не хочуть залучати до цього юристів. І це дивно, адже представники Take-Two цілком упевнені у своїй перемозі в залі суду.
Історія почалася у серпні, коли самі Rockstar узялися банити FiveM. Творці гри пояснили це тим, що код модифікації був орієнтований на піратські версії гри, а заохочення піратства жоден чесний розробник, тим паче монструозна Rockstar, не потерпить.
FiveM не єдина жертва тиску видавця GTA. Так само нещодавно було припинено створення моду GTA Multiplayer. Цікаво, що самі Rockstar цю модифікацію оцінили та зробили кілька цінних порад. А от видавцеві потенційний конкурент офіційного мультиплеєра не сподобався, тож було вирішено прикрити і його.
Здавалося би, подібні клопоти мали би вирішуватися у присутності юристів. Однак, як бачимо, навіть поважні компанії, такі як Rockstar і Take-Two, не гребують старим добрим рекетом.
На цьогорічному фестивалі BlizzCon, окрім ігрових анонсів, косплею, чемпіонатів з різних дисциплін та виступу Linkin Park, відбувалася ще одна важлива подія. Компанія Activision Blizzard оголосила про створення власної кіностудії. Напевно, вибуховий інтерес до екранізації Warcraft переконав керівництво студії самостійно займатися подібними проектами і ні з ким не ділитися славою та прибутками. Ну а що, величезна фан-база є, ажіотаж буде, а з ними і продані квитки. Тож Боббі Котик знову задоволено муркотітиме.
До керма новоствореної студії стали ветерани індустрії, які чимало зробили для студії Уолта Діснея, Pixar та інших. Тому не дивно, що першими із екранізованих брендів стануть ігри та іграшки Skylanders. Над мультиплікаційним серіалом Skylanders Academy вже трудяться автори озвучення, а сценарій писатиме Ерік Роджерс, один із чільних авторів Футурами. Перша серія, яка гарантовано збере біля себе мільйони прихильників, побачить світ десь наступного року.
Годі й казати про плани екранізувати найбільшу корову Activision, а саме Call of Duty. Наразі заплановано аж три. Три, Карле! Повнометражні стрічки і телесеріали. Одна колода в рік може і не є архістрашною катастрофою, однак із телевізійно-повнометражними доповненнями навіть у найстійкіших може статися передозування.
А тим часом ігрова Call of Duty затикає за пояс не тільки ігрових конкурентів. Black Ops 3 уже за перших 3 дні принесла Activision півмільярда доларів. І хоча новій колоді не вдалося побити рекорд Black Ops 2, навіть такого результату вистачило, щоби стати комерційно найуспішнішим розважальним продуктом року. От цікаво, якщо в один рік вийдуть нова колода та фільм за мотивами, хто з них двох назбирає більше доларів для Боббі?
Після безславної смерті видавництва THQ чимало геймерів переймалися долею серії Darksiders. Потенційна тетралогія, яка розповідала нам про пригоди вершників апокаліпсису, виявилася найкращою зельдоподібною грою за межами консолей Nintendo. Однак світ встигли побачити лише перші дві частини.
Компанія Nordic Games, котра викупила права на Darksiders, досить довго мовчала, а потім гоп, анонсувала перевидання другої частини для всіх актуальних платформ. Darksiders 2 з дотепним підзаголовком Definitive Edition мали не тільки доповнити гру всіма наявними DLC, підігнати картинку під сучасні стандарти та поліпшити систему випадіння предметів. Основним завданням перевидання, за словами нордіків, було не нажитися на спадщині покійної компанії, а відновити зацікавлення до серії, залучити нових гравців і, увага, створити інформаційне підґрунтя для третьої частини. Саме так, вважайте, що існування Darksiders 3 офіційно підтверджено.
І хоча автор серії Джо Мадуейра разом із колегами трудиться над грою Battle Chasers, він усе ж долучиться до створення гри про третього вершника, тому прихильники фірмового візуального стилю від Джо Меда можуть спати спокійно. Новий персонаж може і не перевершить смерть своєю крутістю, але точно не буде виродком у родині.
До речі, залишилося ще два вершники – Веремій Страйф та Лють Ф'юрі. Улюбленою зброєю першого є револьвер, а другого – батіг. І якщо розробники продовжать підлаштовувати ігроладну формулу під особливості кожного героя, то нас можуть чекати як повноцінний шутер, так і на дивовижно м'ясний слешер.
Цього тижня стартував цілий фестиваль, присвячений дню народження найстарішого з нині живих українських відеоігрових сайтів. 20 листопада 2009 року на безкрайніх степах усемережжя замайорів домен PlayUA. Відтоді колектив сайту пройшов чимало випробувань, здобув незлічиму множину досягнень і подарував вам море цікавого, веселого і пізнавального контенту про ігри і не тільки.
Саме тому протягом усього листопада на порталі відбуватимуться різні заходи для святкування шестиріччя PlayUA. Перш за все, ви можете привітати нас текстом, листівкою чи відеороликом. А щоб віддячити вам за прихильність, ми проводимо конкурс авторів, у якому можна виграти футболки з логотипом PlayUA, фірмові шапки SteelSeries Strip BNE, круту геймерську гарнітуру SteelSeries 5HV2 White від нашого партнера Зони 51, надшвидкісну флешку HyperX Fury 32 ГБ, геймерський килимок для мишки HyperX Fury від нашого партнера HyperX, а також будь-яка гра на ваш вибір. Для участі у конкурсі треба написати огляд або статтю чи змонтувати відеоролик. Подробиці шукайте за посиланням на екрані та в описі до цього відео.
І навіть це ще не все. 20 листопада, у день народження PlayUA, ми проведемо відкритий матч у Team Fortress 2 з нашими відвідувачами. Приєднуйтеся!
А ще 5 грудня підписники спільноти PlayUA з'їжджають до Львова на розвіртуалізацію. Зустріч організовує Олександра Корчевська, за що їй велика дяка. Діятиметься у Львівській медіатеці, що за адресою вулиця Мулярська, 2А. Ми прийдемо і ви приходьте. Посилання на зустріч в описі до цього відео.
Розробники прекрасної Life is Strange підтвердили, що готується до роботи другий сезон ігросеріалу. На щастя, це буде геть нова історія з цілком новими персонажами. Ну а перший сезон невдовзі отримає коробкове колекційне видання, але тільки у США.
Фрі-то-плейна Borderlands Online, яку розробляли винятково для Китаю, так і не побачить світ. Річ у тім, що компанія 2K розчарувалася у проєкті та розпустила свою китайську студію.
Crystal Dynamics, щойно впоравшись із поверненням Лари Крофт, натякнули, що планують повернутися до серії Legacy of Kain.
Причому розробники хочуть створити не мережеву гру на кшталт Носготу, а повноцінну самітну забавку, як колись.
Карколомна Rocket League отримала безкоштовне оновлення, котре дозволить за бажанням змінювати гравітацію, розміри м'яча та грати у футбол кубиком.
Konami вирішила допомогти фанатові MGS та зробити для нього ручний протез, показаний у грі Phantom Pain.
Компанія Valve випустила у продаж стімівський геймпад, Steam Link та довгоочікувані Steam Machines – готові ігрові комп'ютери на базі Steam OS.
Дж.Дж. Абрамс та автори мобільної Infinity Blade спільно працюють над грою Spy Jinx, де нам обіцяють і похмурий світ шпигунства, і стратегічну складову, і рольові елементи. Вийде гра для ПК та мобільних платформ наступного року.
Компанія Night Dive, яка нещодавно зробила підтяжку першої System Shock, візьметься за повноцінний ремейк гри. А там, де ви до System Shock 3 справа дійде.
Metal Gear Online отримала наразі найбільшу свою окрасу – кота, якого можна носити на голові. PlayUA цього тижня працював у звичному режимі. Тож ось кілька нагадувань про цікавий контент нашого виробництва, який ви могли прогавити.
Зібралися Олекса, Сашко і Андрій та побалакали про українізацію ігор у 9-му випуску нашого подкасту «Ігрочайники».
Аліна Нікуліна провела дослідження і підготувала цікаву статтю про козаків у різних іграх вітчизняного і закордонного виробництва.
Олекса відзвітував про проведені цього року концерти Cantabile Orchestra з музикою з фентезійних ролівок. Шкода, що я там не була.
А ще я зробив відеоогляд кооперативної рубанки Warhammer End Times Vermintide. Його особливість у тому, що текст для огляду я не готував, а все сказане у ролику – нарізка імпровізацій на тему гри.
І це не єдиний цікавий відосик на PlayUA за цей тиждень. Також був опублікований дубльований українською вступний ролик Fallout 4, де можна побачити Юру Лупула та почути сповідь Олекси, що вбиває китайців.
Ну а також гріх не згадати, що ми спільно з Fanvox.ua опублікували останню з 8 серій веб-серіалу приквела до гри SOMA. Довідайтеся, що було до початку нестрашного жахастика.
Також вас можуть зацікавити конкурсні роботи до дня народження PlayUA. Віталій Побережний написав підбірку найцікавіших кінопрем'єр грудня, а Владислав Погребняков познайомив нас із гуртом Nine Inch Nails.
Ще можна було би згадати про купу стрімів, які ми провели цього тижня, але для них вже не лишилося місця у цьому і так жирному звіті.
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте, якщо у всесвіті одночасно існує дві великі гри в схожому жанрі, це не значить, що одна – божественне откровення, а інша – гівно всране. Вони обидві можуть бути просто непоганими іграми для різних гравців.